Почну із хорошого. Понад 162 тисячі. Саме стільки військових Путіна вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла понад 1000 російських загарбників. Металобрухтом стали 12 танків, 11 бойових броньованих машин, 11 артсистем та ще багато різної техніки окупантів. Нічне полювання снайперів під Бахмутом сили спеціальних операцій відмінусували штурмову групу росіян. Під прикриттям ночі окупанти висунулися в бік українських позицій, але спецпризначенці вчасно вистежили ворога. Снайперським вогнем вони знищили 4 окупантів, ще 3 поранили. Противник зазнав втрат і відмовився від штурму. Маю ще одну хорошу новину. Палає будівля прикордонного управління ФСБ у Ростовській області. Станом на зараз відомо про двох постраждалих, один у важкому стані. У нього опіки, переломи і черепно-мозкова травма. У підвалі приміщення все ще можуть перебувати люди. На складі продовжують детонувати боєприпаси, а приміщення охоплене вогнем. Також поряд із боєприпасами горить і пальне. Тим часом ворожі ЗМІ із посиланням на МНС назвали офіційну причину пожежі – це загоряння електропроводки. У Харкові російська ракета С-300 пошкодила навчальний заклад. Декілька автомобілів та багатоповерховий будинок пошкоджені. На щастя, без постраждалих. У селі Чугуївського району пошкоджені щонайменше 3 приватні будинки. У селі Золочівської громади росіяни знищили 7 приватних будинків та об'єкти інфраструктури. 88 разів військові Путіна атакували мирні населені пункти Херсонщини. Загалом випустили 413 снарядів. Житлові квартали Херсона армія Росії обстріляла 5 разів. Ворожі снаряди поцілили в приватні та багатоквартирні будинки. Минулої доби через російську агресію постраждали 3 людини. На Донеччині росіяни вели інтенсивний вогонь по Костянтинівці. На жаль, 6 людей отримали поранення. Пошкоджена школа, багатоповерхівки, 20 приватних будинків і 11 цивільних автівок. Українські оборонці фіксують у Чорному морі нетипову активність росіян. Ворог вивів 20 кораблів і дуже багато одиниць допоміжного флоту. Про це розповіла керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Нині в Чорному морі 20 одиниць, серед яких 4 ракетоносії, один з них підводний. Це 28 ракет, які можуть бути споряджені для запуску. Також, за словами Гуменюк, у морі зафіксовано багато одиниць допоміжного флоту.